Усім зробила напої, собі каву, і я в каву наливаю багато води. Вона в мене така не дуже сильно насичена, але е, така.
А вот я.
В Ангелінки чай м'ятний, ну і у Ростислава теж чай м'ятний. Подивіться, яку він обрав собі кружку. Це в подарунок за те, що він вчора витримав стоматолога. Він обрав собі подарунок і обрав таку чашку зомбі. Мені, звісно, вона не подобається, але Ангелінці подобається.
Мені подобається.
Але хто питає мене, що мені подобається, правда? Якщо дитині подобається, нехай, нехай бере. Так що п'ємо ми чай, каву. У нас ще є залишки тортика такого смачного, смачнішого. Будемо його їсти і пити чай, каву.
І оце, і ви
Після ранкової кави я привожу себе в порядок, трішки якось збираю себе в одну велику кучу і займаюся домашніми справами. Завжди прання ділю на білі речі, на кольорові і на темні речі. От темних речей у нас <laughs> дуже багато, особливо в такий осінній сезон, тому прання теж багато. Ми з Ангеліночкою готуємо їсти ще, паралельно наліпили ось цих фігур таких. Хто це в тебе, розкажи?
лисичка.
Лисичка? Ну така, дивіться, доволі схожа лисичка. Я тільки допомагала їй прицепляти до ось цього, <laughs> до тіла прицепляти деталі. І хвіст допомагала цепляти вовкові, а в основному вона вовка зліпила сама. Да? Кажи, який гарний. Ой, який у нього хвіст класний. А це що таке зверху?
Язик.
Це язик, а ось це що?
Шляпка.
Шляпка? Я думала, це якийсь єдиноріг. А це вовк і лисичка. Ну, дуже гарні, навіть трішки схожі на настоящих. Ой, яка лисичка. Став, нехай вони добре висохнуть. А ось це що?
Квіточка.
А як ти її таку зліпила?
Оце, оце ще високо цей.
Оцей вже висох?
Так, не оце, не оце, не оце.
Все повисихало? Це ти що, комусь подариш, чи це твої іграшки?
Ой.
Ой, став, хай висохне, воно добре-добре висохне, тоді можна буде гратися.
Вона дивиться.
Лисичка чия?
Ой, я.
Твоя, а вовчик чий?
Пальчиками.
Це ти братіку такого зліпила?
Да.
А,
Оце, це вовк, оце, що?
ага. Ой, лисичка впала. Ось такі справи.
Без хвостика.
Ходили ми за сином на тренування і, боже, як холодно, вуха холодні, треба вже якусь шапку дістати і явно сховати усі вже. У мене там босоніжки ще стоять, я ще ж думала, що буде тепло, Але ні, певно, що вже так тепло для босоніжок точно не буде. Треба діставати якусь шапку.
Тільки якщо буде бабине літо.
І то, може, я вже в босоніжках точно не буду ходити. Що я хотіла сказати? Що, <laughs> що ось цим настанням холодів мене так засипало точково і такими прищами, такими болючими, я вам прям не можу переказати.
Мене соплі.
Візьми серветочку.
Де вона?
Е, тут є і в ванні є. Е, начебто вже давно не підліток, але маю схильність до цього. Е, купила там таку міцелярну воду, до речі, зараз вам покажу, можливо, комусь е, актуально. І я, хоча я не фарбуюсь так прям сильно якоюсь там тоналкою, ще там чимось таким, я не мажусь дуже рідко, коли роблю там такий вау-вау е, макіяж якийсь для, для чогось такого прям, знаєте, ну, урочисто. А по повсякденному житті я е, наношу тільки зволожуючий крем е, із ес пе еф. Е, і що ж, я можу гіалуронку нанести і все. І більше нічого такого не, не наношу. Я тільки зволожую обличчя і все. Змиваю ось таким. У мене після нього немає висипань, це вже от прям руками провірено, мию, вмиваю лице і косметику змиваю тільки ось цим. І прикупила сьогодні собі ось цей, ось цю міцелярну водичку, буду зараз протирати. І потім, і потім точку буду прям кожен, кожен кремчик, кожен прищик, блін, у мене там є крем, і буду його так тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. А на носі це не, не прищ, це в мене так лопнув капіляр. <laughs> Хоча багато хто мені писав, що це за прищ на носі. Хтось у мене закохався, але ні, це так е, лопнув капілярчик. Так що є така от у мене проблема, але ну що, що я зроблю?
Ой, воно іди йогурт.
Стараюся, щоб пори були не забиті, бо отак прям в такий сезон мене, коли стає холодно, я не знаю, чому моя шкіра так реагує, але висипає прищами, ще й такими болючими, що ну просто жах, просто, просто жах.
Воно обнімаю, воно обнімаю.
Переходимо з однієї теми на іншу і показую, що ми... Що немає ось цього йогурта. Один йогурт вже, як бачите, відкритий. Всього по два. Йогуртів обов'язково два, пончиків взяли два, в А Т Б вони дуже такі смачненькі, діти, діти люблять.
Я вже половину з'їв.
Ангеліна взяла ось таке в запаси, я взяла, мені потрібен горошок та потрібна кукурудза. Ну, не сьогодні, а горошок то, певно, що сьогодні приготує. А може вже завтра на вихідні.
Взяли виноград, там був по е, гарній акції сімдесят дві гривні чи що за кілограм, і такий достатньо гарний. Діти в мене люблять, тому їм і взяла. Взяла на салат ще ось таку ковбасу, щось приготую, взяла м'ясо без кісточки гомілки, майонез, чиїсь ніжки і взяла молоко. Молоко взяла ось таке, кину його в холодильник, бо інколи таке буває, що діти ввечері хочуть какао або щось таке, а молока немає. Хоча у мене там є ще пачка молока, не пастеризованого, а такого просто, ви зрозуміли, в пакеті. То воно швидко дуже псується, це так на всяк випадок кину в холодильник, нехай буде, бо ввечері потім іти по то молоко, чи в суботу зранку, чи в неділю зранку, не дуже хочеться, тому е, так взяла. Що купила, нічого не купила, п'ятсот гривень, е, навіть шістсот, бо п'ятсот дев'яносто там з хвістиком було, мені так здається. Е, от, ось, ось, шістсот гривень, як корова язиком. І немає. <laughs> Начебто нічого не купила, правда, правда. Ви знаєте, що я активно займаюся розхламленням нашої квартири, нашого побуту, намагаюся його зробити комфортнішим, і донечці необхідно десь займатися типу пластиліном, такими всіма своїми дитячими речами, десь можна було що помалювати, вона завжди займається цим на столі сина. Ну, а це їй є не дуже зручно, тому що поки вона залізе на той стульчик, поки злізе, і ми вирішили перенести назад цей маленький столик, на якому колись в свій час грався син, і йому дуже це подобалося. Також мені потрібно звільнити балкон. І для донечки це дуже, якби, знаєте, класна гра. Для неї ось ці всі перестановки, це для неї певного роду якась гра, і вона має час зайнятися якоюсь іншою справою, зайнятися, знаєте, відчуття чогось нового, і їй це дуже сподобалось. Вона прям декілька годин сиділа з пластиліном, за цим столиком, ліпила, потім іграшками своїми гралася. І я вам скажу, що це було правильним рішенням зробити так, бо вона була зайнята саме на цьому столику, менше іграшок стало на підлозі, і це мені дуже сильно сподобалося. Також ми з сином відправилися за взуттям в Сінсей. Поблизу нас немає таких магазинів, прям вирішили зайти в Сін, щоб подивитися, що там взагалі є. Там ще осінь, але вже і майже новий рік.
Якось трішки дивновато, що ще начебто і осінь, тільки в своєму розпалі, а вже новий рік. Але, ну, якось так. Прикупили ми ось такі типу кросівки, типу ботинки, я навіть не знаю, як вони правильно називаються, в них точно є якась назва, але взяли такі трішки вищі, трішки вже тепліші, щоб на мокру погоду можна було перезутися, щоб не було кросівки, наприклад, мокрі, можна ці взути, і трішки прохолодніше будуть теж нормальні. Ростіку сподобалися, тож нехай з задоволенням носить. Ціна така достатньо доступна. І сьогодні вже понеділок, я вас вітаю з новим робочим тижнем. Не знаю, хто коли буде дивитися моє відео, дехто дивиться трішки з запізненням. Розкажу вам, що син вже відправився в школу, ну а донечка знову в садочок. І у мене якийсь такий дивний душевний стан останнім часом. От хочу з вами поговорити і виговоритися, щоб... Я думаю, я така просто не одна, і це стосується багатьох батьків, багатьох мам особливо, тому що чоловікам якось з цим трішки простіше, в них немає ось цього такого обов'язка, в чоловіків немає пуповини з дитиною такою, як у мами, і взагалі на них в цьому плані, на їхні плечі трішки менше всього припадає, як мамам. Я із тих жінок, які хочуть себе реалізувати в цьому житті, бути реалізованою і достатньо, знаєте, самостійною. І для мене це дуже важливо. Ось це відчуття реалізованості для мене воно дуже важливе. Зараз, на даний момент, я не можу це втілити в своє життя, тому що мені потрібно підлаштовуватися під інших. Навіть якщо сходити до стоматолога, то мені все рівно потрібно підлаштовуватися під інших. З садочком, я думаю, з часом це стане трішки якось більш доступніше, але е, ось це відчуття якось нереалізованості, начебто ти не маєш свого якогось місця, і це якесь дуже дивне відчуття, тому що мені хочеться чимось займатися, мені хочеться, щоб це мені приносило задоволення, щоб це мені приносило якийсь дохід. А з дітьми, ще якщо вони маленькі такі, я думаю, це стосується мам, в яких діти не дуже великі. В великих дітей теж є великі проблеми, але вони все ж таки більш самостійні. Різні, в різний період свої плюси та свої мінуси є, але діти дуже залежні від тебе, а ти залежна від них. І ось з цією адаптацією з садочком, в зв'язку з тим, що донечка тиждень ходила, тиждень хворіла, тиждень ходила, тиждень хворіла, у мене прям, знаєте, Якась нереалізація своїх планів. У мене були такі достатньо великі плани, і внутрішня якась подавленість цього всього, тому що я не можу це реалізувати, я не можу зробити те, що я хотіла. І я розумію, що мені в цьому ніхто не допоможе, тільки я собі сама можу в цьому допомогти, бо інакше воно не буде. І це дуже якось морально, я навіть не можу прям так чітко пояснити, морально це якось аж виснажує. От реально втомилася від того, що у тебе постійно один і той же самий режим і повна залежність від дітей, що потрібно підлаштовуватися під них. І це якось так, знаєте, дивно. От у мене таке саме було відчуття, коли народилася перша дитина, коли ти сама собі прям предоставлена, і ось тут в тебе такий, знаєте, комочок, від якого ти не можеш відійти, відірватися, і тепер тобі потрібно так підлаштувати і змінити своє життя під ось цей графік. І от зараз у мене теж таке саме відчуття, я хочу себе реалізовувати, і мені це дуже важливо. Тому, хто дивиться це відео, я вас прям дуже сердечно попрошу, підтримайте мене своїми вподобайками, коментарями. Я знаю, що це все пройде, і я намагаюся підлаштуватися під обставини. Я даже вирішила змінити кардинально своє життя, змінити вид своєї діяльності. Це не е, і залежить від того, чи будуть виходити відео на YouTube чи ні. YouTube я не покидаю, це моя маленька реалізація, яка забирає теж багато часу, багато моєї праці, тому що це дійсно е, трішки інколи виснажує, але мені це подобається. Я дуже рада, що в свій час я завела YouTube канал, ні про що не шкодую, це якась певна підтримка від вас, це певна реалізація і відчуття, знаєте, потрібності в цьому житті не лише дітям, а і ще чомусь, і ще комусь. Тому ось якийсь такий дивний у мене зараз період в житті, тому я і зайнялася розхламленням, щоб начебто як навести лад хоча б в оселі, тому що я з тих людей, яка любить все контролювати. І це якийсь шалений, я не знаю, такий, знаєте, порив, щоб все контролювати. Я знаю, що це не є правильно, і що це не є добре, потрібно трішки якось відпускати це все, але щоб хоча б контролювати свій побут і якось навести лад в цьому, зібратися з думками і знати, що у тебе порядок. Це теж мені так достатньо добре допомогло. Я трішки зайнялася розхламленням, розгрузила свій мозок, і я вам скажу, що прийшло багато нового натхнення, нових ідей і відчуття того, що потрібно підлаштуватися під це, якось це все разом потрібно поєднати, але я ще не знаю як. Ось так я з вами сьогодні поділилася. Дійсно, чоловікам трішки важче, вони просто йдуть на роботу, виконують свою роботу, і на їхні плечі ось цих всіх справ трішки менше. Якщо у них народилася дитина, це є добре, але їхнє життя від того кардинально не змінюється. А жінки міняють професії після декрету, тому що е, нереально дещо поєднувати з маленькими дітьми, з соплями, з садіком, з декретом. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Якось так я сьогодні з вами поділилася своїм душевним станом. Дякую вам за розуміння та до зустрічі вже в нових відео.